Друзі, привіт! Продовжуємо розглядувати ірраціональні рівняння. Якщо я в попередньому відео там показував з непарним, отут під степінь підкореневого виразу, там, по-моєму, трійка була в прикладі, то сьогодні я вирішив корінь квадратний показати. Якщо, якщо просто так сказати, з власного досвіду на ЗНО, більшість завдань, якраз якщо казати про степінь рівняння, то якраз корінь квадратний. І чому так робиться? Тому що там багато всяких нюансів може бути. Це в основному це О Д З, і багато хто ловиться на цьому. Тобто, особливо, коли ви підносите до квадрата, потім ще до квадрата, область, визна... область визначення вона розширяється, і у вас може вийти там багато коренів, і не факт, що всі будуть коренями. Тобто треба тоді або перевіряти в кінці, або шукати О Д З на кожному кроці. Тобто є такий ряд складнощів. Ну, в даному прикладі його треба просто розв'язати, тут О Д З, ну, побачимо. О Д З, мабуть, я не буду шукати, я просто підставлю в кінці. Тому що якщо писати О Д З, треба писати це значення невід'ємне, три ікс квадрат мінус два ікс плюс п'ятнадцять, і три ікс квадрат мінус два ікс плюс вісім теж значення невід'ємне. Ну, невід'ємне плюс невід'ємне, всім бачимо, поки все нормально. Тобто, в такому форматі що тут можна зробити? Ну, піднести до квадрата, але спочатку я пропонував би зробити заміну. Тобто, наприклад, я напишу три ікс квадрат мінус два ікс, нехай плюс вісім, дорівнює t. На якесь t. Зрозуміло, що воно підкореневий вираз, тому ми також розуміємо, що t більше рівне нуля. Тепер, що в нас є? Тут плюс п'ятнадцять. Тут я напишу, що буде три ікс квадрат мінус два ікс плюс вісім і плюс, щоб вийшло п'ятнадцять, сім, дорівнює t плюс сім. То я просто додав сімірки зліва і справа. Ну, вроді би нічого такого не порушив. Підставляю сюди тепер. Що в мене виходить? Тут виходить корінь з t плюс сім плюс корінь з t дорівнює сім. Ну, я напишу таким чином, що це t плюс сім дорівнює сім мінус корінь з t. Тепер підносимо його до квадрату. Тобто тут буде просто t плюс сім, корінь зник. Тут буде квадрат різниці. Тобто а мінус b до квадрата, це буде а квадрат мінус два б плюс b квадрат. Це, я думаю, ви знаєте. Тут буде сорок дев'ять, сім квадратів. Мінус подвоєний добуток сім на два, чотирнадцять коренів з t і плюс t.
Далі, що тут я пропоную зробити? Значить, бачимо, що T і T взаємознищуються. Тобто, якщо їх перенести всю в одну сторону, буде просто... Ну, T, T не буде. Просто, просто кажучи. сім мінус сорок дев'ять буде мінус сорок два. Мінус сорок два дорівнює мінус чотирнадцять корнів з T. Е, ділю на мінус один, ділю на, на чотирнадцять, тобто буде три дорівнює корінь з T. Тут напишу три дорівнює корінь з T. Підношу до квадрата, виходить, що T дорівнює дев'ять. T дорівнює дев'ять. Тепер ми що робимо? Робимо обернену заміну. Тобто повертаємось до три ікс квадрат мінус два ікс плюс вісім дорівнює дев'ять. Тобто я пишу три ікс квадрат мінус два ікс плюс вісім дорівнює дев'ять, тобто я запишу. А потім я перенесу дев'ятку сюди, тобто буде вісім мінус дев'ять. вісім мінус дев'ять буде один. Точніше мінус один. Дорівнює нулю. Оце розберіться, що, що я зробив. Тобто я ще раз поясню. Ось у нас t буде три ікс квадрат мінус два ікс, потім плюс вісім дорівнює t маємо писати. Я, я дев'ятку сюди переніс. Тобто вийшло вісім мінус дев'ять, вийшло мінус один. Далі теорема Вієта або дискримінант. Ви можете зробити за допомогою дискримінанта, а потім перевірити мене, як я зроблю за допомогою теореми Вієта. По-моєму, в одному із відео я пояснив теорему Вієта, от не пам'ятаю. Якщо не пояснив, то я поясню теорему Вієта для незведених квадратних рівнянь, для будь-яких квадратних рівнянь. Тому тут я розв'яжу, тобто в мене добуток мінус три, сума два. три мінус один. Виходить три третіх мінус одна третя. Тобто ікс один дорівнює один, ікс два дорівнює мінус одна третя. Щоб тут ви зрозуміли, що я зробив, ви можете зробити за допомогою дискримінанта, де а дорівнює три, b дорівнює мінус два, c дорівнює мінус один, знайти ікс один, ікс два і порівняти. Або в одних із відео наступних, хай я розберу і покажу, як його робити. Ну, як робити, розв'язувати квадратні рівняння за допомогою теореми Вієта, е, тільки не зведені квадратні рівняння. Так, ну добре, що тут лишилося? Оскільки, як я говорив, багато всього, тут або шукаємо О Д З, тому що багато що робили, або просто підставляємо. І я все-таки оберу підставити. Тому що розв'язати рівняння — це значить знайти всі його корені або довести, що їх немає.
Всі корені, тобто, якщо корені є, є, то вони або ось. Давайте їх перевіримо. Значить, одиницю. три мінус два – один, один плюс п'ятнадцять – шістнадцять. Корінь шістнадцять – чотири. три мінус два – один, плюс вісім – три. чотири плюс три – сім. Підходить. Мінус одна третя. Підставляємо. Це буде що в нас? три помножити на одну дев'яту. Це буде що в нас? три дев'ятих. Потім мінус на мінус дасть нам плюс дві третіх. І плюс п'ятнадцять. три дев'ятих це одна третя плюс дві третіх це три третіх, тобто одиничка. Це у нас одиничка. Плюс п'ятнадцять шістнадцять, тобто четвірка тут виходить. Буде четвірка плюс, та, також четвірка, давайте ще раз перевіримо. Ну так, четвірка, шістнадцять четвірка. Далі під коренем. Отак. Далі під коренем. три помножити, ну це, це те саме буде, одиничка, тому що ми вже підставляли. І, і плюс вісім. Плюс вісім. Тобто дев'ятка. Тобто чотири плюс три. Рівнює сім. Виходить ось наші два корені. Одиниця і мінус одна третя. Значить, знов таки, на що я наголошую? Так, відступлю спеціально, щоб можна було побачити, переписати, ще раз розглянути і зрозуміти. Ось, відступив вроді би. Значить, для вас корисно що зробити зараз? Спробувати його розв'язати самостійно. В першу чергу, не дивлячись на відео, не дивлячись відео. Потім, якщо ви бачите, у вас не виходить розв'язати самостійно, ви переглянули, розібрались детально, потім спробуєте вже не дивлячись відео, просто розв'язати, як ви зрозуміли. І тут включати логіку, знання формул, як ви робили. Ну, головне, щоб не, не по пам'яті. Тобто, щоб ви не, ну, не завчали, щоб ви просто розуміли. Значить, що тут важливо знати? Перше, що ми зробили? Замінили, ну, О Д З треба знати, що це більше нуля, це більше нуля, ну, більше рівно нуля, більше рівно нуля, невід'ємне значення. Потім, ну, заміну ми зробили. Знати, як підносити, ну, як переносити з однієї сторони в іншу, я думаю, це вже не обговорюється. Знати, як піднести до квадрата, тобто знати, чому дорівнює квадрат різниці. Ну, далі все, тут нічого складного немає. Тому працюйте, старайтесь, все буде добре.